Конфлікти відбуваються на різних рівнях та у різних формах, але всі вони починаються з нас самих. Всередині нас часто існують стреси, злість, іноді ненависть до себе, пригнічуюча залежність, незадоволеність життям. І часто трапляється, що внутрішній конфлікт переходить із рівня особистості до рівня сім'ї, міжгрупових і міждержавних протистоянь та війн. Багато хто вважає, що конфлікт – це природна, невід'ємна частина нашого життя. А давайте розглянемо, що є коренем будь-якого конфлікту. Кожна істота існує з двома цілями. З одного боку, у кожного є індивідуальна ціль. Нам необхідно підтримувати своє існування, захищати його. З іншого боку, ми все-таки є невід'ємною частиною чогось більшого – сім'ї, колективу, групи, регіону чи країни. Зрілість людини визначається тим, чи здатна вона підпорядкувати свою індивідуальну ціль вищій, громадській, чи може попіклуватися про когось окрім себе.
Want to do this together?
Незрілість же людини проявляється в тому, що вона ставить особисті інтереси вище загальних та громадських. Така поведінка призводить до виникнення проблем і характеризує людину як егоїста. Егоїзм і є відправною точкою конфлікту, його суттю. Звичайно, ніхто не є абсолютним егоїстом чи абсолютно безкорисливою людиною. В кожному присутні обоє якостей. Тому у нашому щоденному житті ми постійно маємо справу з внутрішнім протиріччям. Важко не погодитися з тим, що безкористя і прагнення піклуватися про інших і є основною складовою такого поняття, як добро. Такі чесноти, як скромність, самоконтроль, служіння іншим, великодушність та справедливість цінують у всіх куточках світу. Ми природно поважаємо людей, які володіють такими чеснотами. Кожна культура наділяє своїх героїв якостями честі та жертовності заради спасіння інших. Основним спонукальним мотивом для цього завжди була любов. Саме любов є основою усіх духовних цінностей. Вона є основою всього доброго і всіх чеснот в житті. Егоїзм – це щось абсолютно протилежне любові. Він закликає нас жити лише заради себе, за рахунок інших. І важко не погодитись, що це і є основою зла, з яким асоціюються такі пороки, як зарозумілість, хтивість, мстивість, жадібність та упередженість. Тим не менш, навіть якщо люди проявляють такі якості, вони відмовляються визнавати себе егоїстичними чи злими. Ніхто не хоче серйозно сказати «я зла людина». Тому навіть дійсно злі люди стараються показувати себе добре. Так, зло представляється добром. Це підтверджує те, що добро має глибше коріння в основі нашої особистості, ніж там вкоренилося зло. Всі хочуть бути добрими людьми, тому що, по суті, саме це і є для нас критерієм нормальності. Тоді постає питання, звідки тоді у нас береться зло?
якщо воно суперечить нашій природі. Справа в тому, що ми не є відокремленими індивідуумами, ми є нащадками і спадкоємцями усього хорошого та поганого своїх батьків. Разом з цим ми є частиною певної групи зі своєю культурою, традиціями і менталітетом. Тому перебуваємо під впливом цього хорошого та і всього поганого, що є у нашому суспільстві. Ніякі проблеми не можуть бути вирішені, якщо ніхто не візьме на себе за це відповідальності. Тоді хто це має бути? Враховуючи те, що кожен з нас є невід'ємною частиною суспільства, кожен в однаковій мірі є тим, хто може взяти на себе відповідальність за вирішення проблем цього суспільства, зокрема існуючих конфліктів. Тому перед нами з'являється можливість прийняти рішення: залишатися сліпими, байдужими, бездіяльними чи, нарешті, кинути виклик власній мізерності і взяти відповідальність. Звичайно, часто ми не беремося за те, щоб вирішити проблему не тому, що не хочемо, а лише тому, що не знаємо, як це зробити. В нашому наступному відео ми поговоримо про те, як вирішувати конфлікти. Дуже дякуємо за перегляд, сподіваємося, це було корисно. Не забувайте підписуватися і бережіть себе.